Лідер дарує подарунки просто на халяву, тому що в нього день народження. Гуляють всі, знижки до сорока семи відсотків. І все це буде тривати два дні. Всі люблять халяву і знижки. Наприклад, подовжувач коштував дві тисячі сто, тепер тисяча чотириста дев'яносто. Наприклад, пилочка ось коштувала дві тисячі чотириста сімдесят. Хто стежить за цінами, то він знає, що це реально халява тисяча п'ятсот дев'яносто. Акумуляторний секатор, пам'ятаєте, вам недавно показував, який рубав все підряд. Дивіться, тисяча шістсот дев'яносто. Реально крута знижка, він працює в парі з подовжувачем. Хоч зараз і не сезон, але дивіться, яка знижка на тример газонокосарочку, яку я вам раніше показував. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І плюс до кожного цього всього товару лідер ще подарує подарунок. От перфоратор — це реально крута тема. Навіть Бош курить в стороні. Можу посперечатися на такий перфоратор, що він вздрючить також самого Боша. І коштує він дві тисячі чотириста дев'яносто гривень. Ось таку пилу зараз можна придбати за три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Огляд на неї я робив. На сайті є навіть відео, можете зайти і подивитися, і плюс ще до пили отримаєте подарунки. Викрутка, якою я постійно користуюся, збираю, розбираю інструмент, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вже тест робив і показував, які саморізи вона заганяє. Отакі ось здоровенні в дерево. Ви не повірите, але цей гайковерт працює в хлопців на С Т О вже три місяці. Ви тільки подивіться, в якому стані. Працює він з восьмої години ранку до одинадцятої години вечора. Кожен день без вихідних. Подивіться, що трапилося з інструментом, але він працює. Я просто в шоці. Оце то, оце то дійсно показник. Це вам не якась там фігня. І коштує він дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Однозначно треба брати. Щоб отримати ці всі подарунки і знижки, до кінця акції залишилося два дні.